Велике переселення не без пікантних подробиць. Іногородні нардепи попереднього сьомого скликання Верховної Ради з'їжджають з готельних номерів, де 2 роки жили безкоштовно і не тужили. Водночас, пакуючи валізи, теперішні безробітні зізнаються: під час їхньої роботи в парламенті існувала такса 2 мільйони доларів за бажане голосування для впливових лобістів. А ще була так звана неофіційна зарплата для продажних обранців. Увага, 30 тисяч ОО щомісячно. Валентина Мудрик без поліграфа розвела колишніх народних на правду.
З вікон цього чотирьохзіркового готелю Верховна Рада як на долоні. Тут номер коштує понад 1000 гривень на добу. Іногородні ж депутати живуть безкоштовно, тож залишають номери з сумом і мрією.
Я думаю, ми ще в парламент повернемося.
Жити через дорогу від роботи Василю Демидюку подобалося. Каже, всі речі вже вивіз. Хіба що в холодильнику залишились консервація, хрін, майонез і не тільки.
Так олія, ви що тут смажили? У мене була мікроволновка, так. Це дуже зручно тут жити і нормальне проживання.
Звільнити 80 номерів вони мають до завтра. Ті, хто ще пакує валізи, запрошувати в гості соромляться.
Вони всі однакові, всі ми жили однаково, хоч від регіонів, хоч від комуністів.
А персонал готується до великого заселення.
Тут буде генеральне прибирання. Ми будемо прати штори, будемо десь підфарбовувати стіни, потолки. Сантехніку обновлюємо після кожного депутата, якщо це треба.
У покоївки Наталії роботи тепер побільшало, а от грошей – ні.
А чайові часто залишають депутати? Не залишають взагалі?
Звичайно.
Такі жадібні?
<laughs> Не знаю. А навіщо? Це наша робота.
Жінок-депутаток селять от у такі двокімнатні номери площею до 30 квадратів. Чоловіки ж отримують вдвічі менший – однокімнатний.
Депутат сам обирає. Хтось хоче на цю сторону, хтось хоче на іншу.
Як сказала моя дитина, мама, 2 роки твого життя в Києві впакувалося у 4 мішки сміття. <laughs> Тому що, щоб вивезти те, що я тут мала, треба було дійсно купити ці класні міцні мішки.
Одіозна Свободівка і ще майже 30 її однопартійців жили в іншому державному готелі, теж поруч з Радою. Персонал каже, наразі їхні номери звільнені, прибрані і завтра тут теж чекають парламентських гостей.
У нас в готелі є 180 стандартних номерів і, відповідно, ми могли б запропонувати для розміщення ці номери.
А от ті, що в готелі жити не хочуть, відтепер можуть винаймати квартиру. Держава компенсує кожному 14 тисяч гривень на оренду. Це депутатське нововведення почало діяти з серпня. Його ініціатор пояснює, тоді ж скасували всі депутатські пільги.
Була виплата компенсації за житло. Тобто, коли людина, не бідна людина, могла отримати вартість квартири.
Обмежили депутатам також суму на перельоти-переїзди до 20 тисяч гривень на рік. Оплату роботи помічників скоротили вдвічі та втричі зменшили депутатську зарплату і надбавку до неї. Тож законодавці, які звикли жити на 30 тисяч гривень щомісячно, кажуть, відколи почали отримувати 11 тисяч, витрачали вже власні заощадження.
Харчування безкоштовно немає сьогодні в їдальні, щоб поїсти народному депутату. Я хотів би сказати, щоб ви знали, всі люди знали, Що сьогодні харчування 60 карбованців обходиться один раз. Якщо практично харчуватися в їдальні, то 180 карбованців до 200 карбованців треба за один день. Звісно, зарплати не вистачить.
А хто вам допомагав?
Ну, а ще ж гроші є, ну ви розумієте, що.
Багатіли нардепи аж ніяк не на пільгах, певен ще один колишній депутат. Він уперше називає таксу, за яку деякі його колеги ставали в Раді кнопкодавами.
Ну, я двічі отримав пропозицію від 1,5 мільйона до 2 мільйонів доларів за перехід з фракції «Удар». Причому це не в партію регіонів, це бути позафракційним, працювати на певну групу певних бізнесменів, які теж є в Верховній Раді, отримувати зарплату 30 тисяч доларів в місяць. І я знаю таких депутатів, які пішли на це.
Називати прізвища продажних нардепів він відмовляється та радить шукати їх серед тих, хто вже живе у власних маєтках. Валентина Мудрик, Юрій Розумнюк, СПЕЦКОР 2+2.